Сьогодні приготуємо неймовірно смачний, легкий в приготуванні та освіжаючий кавовий кето-десерт. Поїхали! Для приготування цього неймовірного десерту я взяла 4 столові ложки еритритолу. Можете взяти той цукрозамінник, який ви любите. 2 столові ложки розчинної кави, будь-якої, пів скляночки жирних вершків. Можете взяти ті вершки, які ви любите пити з кавусею. І 12 величезних шматків льоду. Усе це взбила в такому блендері протягом 30 секунд. Ось така густа смакота вийшла. Лише погляньте, яка вийшла краса і смакота. Насолоджуйтеся цим кето-десертом в спекотні літні дні. З такого об'єму продуктів вийшло десь 4 таких великих склянки десерту. Цю з'їм одразу, а решту заморожу і буде морозиво. Неймовірно, обов'язково пробуйте.